Добре, пане Олего, я так розумію, що у нас буде ще можливість сказати, але давайте оголосимо, що буде.
А дайте я тільки... Так, порядок денний.
Можна взяти, так?
А давайте, ну, ви покажіть.
Так, покажу просто. Це порядок денний буквально на наступні 2 тижні, так?
Так.
У нас є тут по антикорупційній реформі два законопроекти, це три, чотири, перепрошую.
Три, ні, чотири. Чотири. По судовій і по...
Та, Національне бюро антикорупційних розслідувань має бути, так, створено вже.
Це найважливіше. Це найважливіше, ми про нього коротко.
Зміни до Кримінального кодексу та інших законів необхідні для плану візової лібералізації, так?
Так.
Тобто,
Це до стандартів Євросоюзу. Фактично приближення, там є певні моменти, ми його не зачіпаємо.
тому що зараз ідуть розмови про те, що в нас може бути.
Так, це є він важливий, я думаю, його всі приймуть без проблем, але він важливий.
Далі державні закупівлі, нова редакція закону.
Це то, що ми говорили, це надзвичайно важливий закон, і його буде дуже важко просунути, тому що тут на схемах сидять дуже... Це величезні гроші, 45, 8, 7.
2012А посилює вимоги до прозорості виконання бюджетів держорганами.
Це просто всі рахунки Держказначейства відкриваються, це то, щось подібне, як держзакупівля, а тут взагалі весь рух державних коштів в онлайні через рахунки Держказначейства ви можете дивитися, що куди йде, скільки виділяється на які органи місцевого самоврядування, тобто це все стає інформація відкрита. Раніше вона була закрита.
Так, а добре, а чиновники за що будуть жити? Ви якось так жорстокі <laughs> Добре, давайте далі.
<laughs> Ну, трошки є.
Далі у нас судова реформа.
Але ж ми власники нашої країни, а не чиновники. Чиновники.
Далі у нас закон все-таки про люстрацію суддів. Ми про це трошки казали. У нас, так розумію, за основу взяти урядовий проект Петренка.
Це топовий. Тут є деякі розбіжності між експертами. Ми зараз не будемо навантажувати слухачів, але ці розбіжності, ми переконані, що от ми над цим теж працюємо. Для цього є менеджери, які намагаються звести бачення одних і других. Але важливо, що він з'явився тут.
І торкнеться він буквально сотень суддів.
Це ключ.
Тобто там досить велика кількість людей потрапляють під цю дію люстрації.
Так. Так. Якщо він пройде, то ми народимося в іншій країні.
Так, якщо пройде, так. І, окей, і реформа освіти в нас, автономія, децентралізація вузів.
А це наші діти народяться в іншій країні.
Окей, будемо, значить, стежити за тим, як це...
Дайте я оцей закон, Національне бюро антикорупційних розслідувань, це є взагалі ключовий зараз закон, тому що це є якби бюро з оперативними слідчими, які фокус уваги сконцентрований саме на суддях, на найвищій ланці, суддях, прокурорах, за якими сьогодні немає взагалі жодного нагляду.
Так.
Він прописаний таким чином, що в ньому Максимально унезалежнюється, деполітизується цей орган, і це фактично такі untouchable люди, ну, недоторкані, які працюють не на пресу, ніде, вони просто замкнуті, охороняються державою і викорінюють цю корупцію в вищих ешелонах влади.
Ну, це такий, всі бачили цей фільм, насправді оскароносний, тому що справді в нас час Едгара Гувера і чистки після 30-х років та в Америці.
Так, він це ті, хто
Добре.